Всім привіт! І я Леонардо зі серіалу "Таємниця Кіари". І сьогодні я на заміні. Зараз я хочу показати наші новинки коней. Ну що ж, почнемо. Так, і першим у нас іде таке ганноверське лоша. Воно дуже класне, ну, правда, не таке вже реалістичне, але нормальне. Це підробка на шлях, наскільки я знаю. Ну, в принципі, що я можу сказати, це хлопчик. Ну, прикольний. Тільки, знаєте що? У нього грива і хвіст інших кольорів. Вона, знаєте, така більш сірувата, а він, цей хвіст зливається зі шкірою, і це мінус. Але, ну, так не скажеш. Далі у нас йдуть такі перекрасики. Це такі. Ті, хто не знає, що це таке, такі це щось таке дивне, щось таке, можна сказати, нереальне. Я сильно не заморочувався, зафарбував їх в чорний колір і білими цятками покрив, і очі їм ще трішки промалював. Це, як ви зрозуміли, мама і дочка. Вони будуть в мене грати якісь ролі в серіалі "Таємниця Кіари" в магічному вимірі. Оцініть в коментарях, наскільки вам сподобалось. Далі у нас іде жеребець Тінкер. Підробка на шляйх, але майже не відрізнити від настоящого шляйх. Це хлопець. Ну, що я можу сказати? Він дуже класний і він набагато дешевший, чим він в оригіналі. Якщо що, всі ціни на всі фігурки будуть в описі. Ну, правда, не на всі. <clears throat> Правда, не на всі, але будуть. І ще в Телеграмі, напевно. В описі не знаю, але в Телеграмі точно будуть. Ось такий. Далі у нас іде знову підробка на шлях. Це ось така арабська кобила. Я її собі дуже довго хотів, але вона на справжньому сайті вона дуже дорога, і я її недавно вирішив купити.
Дуже класно, дуже похожа на Шляйх, тільки вона, здається, мені трошки в габаритах менша, ніж Шляйх, але це нічого. І наступна фігурка — це моя дуже давня хотілка. Як я розумію, це фриз, бо він мені дуже нагадує чорного фриза 2009 року. Я його дуже сильно хотів, це теж підробка на Шляйх. Він був дуже дешевий, я просто був в шоці з його ціни. Я бачив його в інтернеті і в одному магазині, але в магазині він коштував дорожче, тому купив в інтернеті. Він дуже класний. Це, напевно, моя улюблена фігурка в моїй колекції. Ну що ж, а це була остання фігурка в цій серії. А всім вам я бажаю гарного настрою. Чекаємо наступних серій. Всім до зустрічі!